Всім привіт, друзі! Вирішила я не тягнути своє прочитане за грудень у наступний рік і розповісти вам про ті 8 книжок, що я начитала. У мене проснувся нереальний читун, мені захотілося ковтати одну історію за іншою. Було навіть декілька історій, які я вирішила не дочитувати, точніше залишити на наступний рік, тому могло би тут бути іще й більше книжок, але вже якось так сталося. Робіть собі щось попити, поїсти і будемо з вами поринати у світ книжкових історій. Розповім вам, які історії мене вразили і які, можливо, війдуть в топ цього року. Перша книга, про яку ми з вами поговоримо, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Мені цю книжку подарував чоловік на День Святого Миколая минулого року, і рівно через рік на День Святого Миколая я цю книжку прочитала. Це початок трилогії. В мене є вже друга частина цієї серії, і спойлер вам наперед, я все-таки буду її читати і, можливо, навіть хочу дочитати цю серію до кінця, тому що тут є наскрізна така лінія цікава, яку можна розгорнути ще не в одній історії. Але поговоримо про першу книгу. Я думала, що вона мені не сподобається. Я брала її, до речі, читати в спробуй розділ, і вона тоді мене вже здивувала. Ті перші 60 сторінок вони мене так захопили, що мені захотілося саме цю книжку обрати наступною на прочитання. І я взагалі не прогадала. Ця історія отримала від мене 4,5 зірочки з 5. За що я зняла півзірки? За те, що тут уже я почала дуже сильно заплутуватися під кінець, мені сподобалося, що я не здогадувалася, що відбувається. Точніше, я весь час в голові мала одну теорію. І я собі казала, якщо ця теорія справдиться, значить все так буквально, все так зрозуміло з першого, не знаю, розділу, і що я буду дуже розчарована. Але ні, я не здогадалася. Для мене немає нічого гіршого, ніж коли я здогадуюся відразу на початку книги задумку автора. Все. Тоді для мене вже просто немає ніякої інтриги і немає ніякого задоволення від читання. Я хочу не розуміти, що відбувається. Я хочу бути, не знаю, якоюсь спантеличеною, я хочу бути обманутою. І хочу, щоб мені все розжували і показали, або дуже сильно так натякнули, щоб я сама зрозуміла в кінці, хто ж тут у нас головний такий злодій. Через те, що це трилогія, я боялася, що перша історія буде не завершена, тобто той, кого ми так сильно шукали, цього винуватця тих всіх подій цієї першої частини, що ми його так і не знайдемо. Але не переживайте, тут наша головна героїня Піпа Фіц Амобі, як мені подобається ім'я, воно таке незвичне та смішне трішки. Вона знаходить тут винуватця цих всіх подій, і мені сподобалося, ким тут він виявився. Наша Піпа, вона веде свій детективний проект, вона хоче знайти винуватця в злочині, який стався років 5 чи 8 тому, точно вже не пам'ятаю. І що тут було вбито зірку школи. Просто це була сама красива, сама популярна дівчина. І ось всі думають, що навіщо тобі цей проект робити, так як всі вже знають, хто її вбив. Та це ж її хлопець, її однокласник. Але вона насправді його доволі добре знала, і вона впевнена, що він не міг таке зробити.
І саме страшне, що з цим хлопцем дещо стається, і виходить, що він не може ніяк себе захистити, і ми не можемо нічого дізнатися про те, що було в той день, що відбувалося від нього. Тому тут все так було заплутано, цікаво, і я прям насолодилася цією історією, але, чесно кажучи, під кінець мені вже хотілося, щоб було менше, менше цих поворотів, трішки б тут чогось забрати. І той хлопець, який тут постійно знаходиться поряд з головною героїнею, він мені дуже подобався, цей головний герой. І я би хотіла, щоб він був поряд із нею і в наступних розслідуваннях, які будуть, я думаю, розкриті у другій та третій частині цієї серії. Якщо ви так само, як і я, думали, що це буде примітивний детектив, такий підлітковий, що тут буде все ясно, особливо людям, які вже начитані в цьому жанрі, то все-таки не будьте таким снобом, як я, і дайте їй шанс, я впевнена, що вона вас може здивувати. Ось ця маленька новелка цієї зими мене дуже довго цікавила, але потім я якось про неї забула. Вона у мене тут знизу лежала із іншими книжками Еліс Осман, і така вона тоненька, непримітна, що я про неї і призабула. Але ось думаю, може щось прочитати таке невеличке, тому що я хочу ось не добити число 80 прочитаних книг за цей рік, і я не знаю, чи в мене ще вийде це зробити, і вирішила, чому б і ні. Весь рік відкладала цю книжку, прочитаю в цьому році. Чесно кажучи, навіть за цих 120 сторінок я вже розчарувалася в цій книжці, тому що таке відчуття, ніби це просто якісь, я не знаю, два останніх розділи книжки, які просто відділили і зробили з них окрему історію. Чому названо цієї зими? Бо це нібито все відбувається в святвечір. Оці всі розмови між братом та сестрою і між родичами Ніка Чарлі, Вікторії і ось самим Чарлі. Чесно, нема тут вам що розповідати. Багато було питань піднято саме психологічне здоров'я, анорексія головного героя, про те, як він проходив лікування, як тепер батьки і друзі мають до цього відноситись, як про це говорити з людьми, які таке пережили, яким надавали якусь допомогу лікарі. І, чесно кажучи, нічого тут різдвяного не було, а я саме за цим ішла в цю історію. Тому, на жаль, була розчарована і поставила їй 2,5 зірочки із 5. Моє знайомство із Халедом Хосейні пройшло більш ніж успішно. Тут мільйон стікерів, ця книжка точно увійде в топ найкращих прочитаних книжок за цей рік. Мене здивувало, наскільки мене торкнула ця історія. Я знала про жахливі умови і правила життя жінок в Афганістані, але я ніколи не думала, що мене це наскільки сильно зачепить. Над цією книжкою було пролито просто рекордну кількість сліз за цей рік. Не над однією книжкою я так не плакала, як над нею. Це просто потік сліз, який не закінчувався. І якщо не вдаватися особливо в сюжет, я думаю, багато де я вже розповідала про нього, то тут просто скажу, що те, як автор переплів долі цих двох головних героїнь, це було наскільки шокуюче і несподівано для мене, що я взагалі не хочу вам розповідати, яким чином ці дві головні героїні будуть пов'язані. Я хочу, щоб ви також здивувалися і шокувалися. Я для вас просто цей сюрприз залишу на прочитання. Але як Він показав, наскільки важливе сестринство в твоєму житті, наскільки жінка жінку більше розуміє. Це було прекрасно. Я дуже задоволена цією історією, і тут дуже багато було згадок війни, прильотів, наслідків прильотів. Ця книжка буквально просто складена із жорстокості, принижень, несправедливості. І таке відчуття, що Афганістан – це просто останнє місце на планеті, де би ти хотів народитися жінкою. Тому що здається, що там чоловіки просто живуть для свого задоволення, і жінка – це ніхто. Скільки тут жорстокості та несправедливості, це просто неможливо в себе, не знаю, все це наповнюватися цим неможливо. Ти просто все перелазить через край, тобі потрібно так відставляти книжку і трішки подихати. Порадіти тому, в якому столітті ти зараз живеш, в якому році, в якій країні, що насправді в тебе все не так погано, як могло би бути. І та війна, яка тут описана, вона наскільки жорстоко жахлива і просто показано доля тих людей, які їм нема куди тікати, їм нема можливості тікати. Шлюб, життя пари, те, що тут можна брати декілька жінок собі, в що воно вилазить. Оце постійне бажання народити хлопчика, не народила все, ну просто списано. Це було жахливо. Мені вперше за дуже багато років хотілося, щоб книжка, яку я читаю, яка мені подобається, яка мене задіває, закінчилася раніше, тому що я просто вже не могла витримати цього болю. От якщо ви дивились мій канал раніше, то ви розумієте, що як тільки я поплакала над книжкою, все, моє серце відкрите, вона потрапляє в топ. І це, знаєте, не той момент, коли автор видавлював з нас сльози, підкидаючи незрозумілі якісь проблеми, що нібито весь такий світ несправедливий до головної героїні чи героя. Тут ти розумієш, що це просто жорстока реальність. Світ такий, в якому живуть ці жінки. І тому просто не 5 зірочок, не знаю, 10 зірочок вона від мене отримала. Геніальна історія. Я хочу читати «Ловець повітряних зміїв» цього ж автора, але тепер дуже сильно боюсь. Розумію, що мені потрібно морально дуже сильно відпочити від важких історій, щоб за неї братися, але я впевнена, що, можливо, і в наступному році ви побачите її також у топах. Цікаво, яка із тих книжок мене більше зацепить, ось ця чи ось та історія двох хлопчиків. Безмежно рекомендую вам поглянути на цю історію, але тільки якщо ви щиро готові до жорстокості, насильства, болю, сліз, несправедливості, всього, що складає буденне, звичайне життя жінок в Афганістані. Геніальна історія просто. Я вирішила повертатися до читання англійської мови.
І прочитала я дві книжки. Почнемо із ось цієї. Як тільки я перестаю читати англійською, я відразу, щоб повернутися, беру або Фріду Макфаден, або Лін Пейнтер. Тому що це якісь, не знаю, <laughs> мої провідники у світ англійської мови. І тоді я вже нарешті перестаю себе дуже критично так оцінювати, свою вимову, своє розуміння і так далі, читання англійської. Якщо ви дуже мало читаєте, хочете почати, не знаєте з чого, я однозначно вам рекомендую книжки Лін Пейнтер. В неї є і доросліші історії, і про підлітків. Найбільше мене все-таки ціпляють історії про підлітків, не знаю чому. Ось я прочитала в неї The Love Wager, Любовна угода, The Do-Over – це повторення, перекладається, потім Містер Неправильний номер, Містер Wrong Number і Better Than the Movie, краще, ніж у фільмах. Ця малютка мене чекала десь 2 роки на моїх поличках, і нарешті я її просто взяла і проковтнула за один день, отримала просто масу задоволення. Це у нас історія про День бабака, де дівчина, вона у нас старшокласниця, ніби чи, можливо, 10 клас, не 11, і вона зустрічається просто з ідеальним хлопцем, з яким всі хочуть зустрічатися в цій школі, але ось так вийшло, що він на неї саме звернув увагу, і вона дуже довго мріяла про їхній перший день Святого Валентина. І те, як жахливо він пройшов, це просто не описати. В неї там були і проблеми із батьками, у неї там батьки розведені окремо і з мамою, і з татом проблеми, і ось з цим хлопцем, і з сусідом, і зранку вона потрапляє в аварію з цим сусідом, машинами стикається. І постійно вона думає: Господи, дай мені заснути, щоб цей день закінчився. Але він ніяк не закінчується, поки вона дещо не усвідомить, поки дещо не змінить у цьому дні, вона з нього не виплутається. Я дуже рада тим, як закінчилась ця книжка. І, в принципі, цих днів бабака було описано небагато, можливо, 4, і всі вони були доволі різноманітні і цікаві. Тому ця книжка отримає від мене 4 зірочки з 5, однозначно можу рекомендувати. І як ця книжка вийде українською, також буду рекомендувати вам її читати. Тому, хто читає Kindle Unlimited, до речі, <laughs> англійською, то також вона там є, придивіться. Наступна історія «Ненавиджу тебе кохати» від Алі Хейзелвуд. Це, напевно, по оформленню моя найулюбленіша книжка, але не скажу, що найулюбленіша серед усіх, що я в неї читала. Я, до речі, хочу прочитати «Шах і мат» цієї авторки, в мене вона також є, мені Міла її дарувала в минулому році. І знаєте, вона мені дуже сподобалася саме задумкою авторки написати 3 новели про 3 подружок. В принципі, тут їхні сюжетні лінії дуже мало пересікалися. Мені, якщо чесно, найбільше сподобалося 2 із 3 новел. Остання була просто жахлива. Мені сподобалася «Під одним дахом». І наступна, як же вона називалася, зараз вам скажу. Щось там про В одному ліфті, чи як застрягнути з тобою. А третя була «Нижче нуля». «Нижче нуля» – це просто жах, <laughs> а от дві попередні дуже класні. «Нижче нуля» вона була про дівчину, яка хотіла якихось легких відносин з хлопцем, а потім вона з ним почала пересікатися на роботі, вони почали разом працювати. Вона вже не така людина, як раніше, вона вже змінилася, і вона б хотіла з ним якихось стосунків, але розуміє, що тепер він її до себе вже не підпустить. Але далі авторка придумала, ніби та десь там у льодовику застряла, і це йде її <laughs> рятувати, бо вона там десь в ущелині льодовика в Антарктиці застряла. Ну, це якось зимово, зимово, точно, да. Але не дуже цікаво мені було. Друга новела була мені найцікавіша, якщо третій я поставила 2 зірочки з 5, то другій я поставила 5. Вона у нас була про дівчину, яка має якісь такі інженерні проекти робити у фірми. І вона кожного разу перед своєю презентацією вона йде в пекарню і купляє круасан. Для неї це типу як така традиція. Якщо вона цього не зробить, їй здається, що щось погане станеться. Одного разу вона приходить і бачить, що якийсь чоловік перед нею купив останній круасан, і в неї нема. І вона починає питати: ну, будь ласка, ну знайдіть ще десь, ну спечіть мені, о Боже, ну мені дуже-дуже треба. І цей хлопець дарує їй цей круасан, у них потім заводиться розмова, і просто вони проводять разом дуже шалений день. Ким потім виявляється цей чоловік, це дуже цікаво. І причина, по якій вони перестали спілкуватися, теж важлива, прикольна. І їхні сцени були описані дуже круто. Це було гаряче, це було незвично, це було прикольно, і вони були не затягнуті, тому що новелки тут у нас десь по 120 сторінок кожна. Цій другій я поставила, виходить, 5 балів, і першій я поставила 4, ну, 3,5, 4 з мінусом, я би так сказала. Ось та нам перше розповідала про дівчину, яка отримує в спадок маєток від однієї якоїсь своєї доброї знайомої, такої старенької жінки, яка їй стала, можна сказати, подругою, близькою людиною. Вона помирає і вона переїжджає в цей маєток, тому що в неї, ну, взагалі немає грошей знімати квартиру, і дізнається, що там живе її племінник, який там прописаний. І вона йому предлагає, щоб він там продав їй свою частку, всяке таке, але вони все-таки доходять до того, щоб разом жити під одним дахом. І як вони починають один одного більше дізнаватися, роззнайомлюватися, це також було круто, класно описано. Сцени тут також були просто... Алі Хейзлвуд вміє писати сексуальні сцени так, щоб мені сподобалося. Тому рекомендую всім фанатам цієї авторки і не рекомендую взагалі починати своє знайомство з цієї книжки. Ну, мені чогось здається, що краще взяти повноцінну історію, а це просто така книжечка для фанатів цієї авторки. Я поставлю їй 4 зірочки з 5, загалом так, за всю книжку. Потім я ж після The Do Overland Painter я крила відчула, <laughs> що я можу читати англійською. І думаю, яка книжка мене чекає, чекає, і, можливо, вже якусь серію дочитати в цьому році. І я така, а що це ми забули, забили, а я вам нагадаю. Imagine Me Тагери Мафі.
Я думала, що я вже просто ніколи її не дочитаю. Я думала, що українською куплю і дочитаю, але ж, як я вам казала, я взлетіла, я почувствувала, що я спроможна на все, і я прочитала цю книжку за 3 дні. Обфукала, обплювала, покричала на цю книжку і просто зрозуміла, що ой, то колишня я любила цей цикл, <laughs> то колишня я просто так пісялась від ось цих діалогів, від цих постійних, не знаю, якихось емоційних гірок, оцих роздумів головної героїні в голові, яка вона бідна, нещасна, як їй холодно, жарко, як вона з кимось сумує, як вона відчуває щось. І просто ось ця книжка шоста. Нема тут навіть питання, навіщо вона була написана. Риторичне питання, можна було б його так назвати, тому що для грошей, для грошей. Тут у нас ще й авторка вирішила робити пови, це розділи від Джульєти і від... Ні, не Адама. Ні, не цього, як там його звали? Аарона Ворнера, а від любові всіх дівчат, хто читав цей цикл, від Кенджі. І люди, якби ви знали, що в голові в Кенджі, ви б ніколи не повірили в щирість цього хлопця. Тому що він, ну, такий вже кращий друг Джульєти, що це просто не можна винести. Ну, от прям Аарон Ворнер і рядом не стояв, от з ким Джульєті треба було бути. <laughs> Просто капець. Ну так вже його ідеалізувала авторка, що це просто жах. Ця книжка мені найбільше не сподобалась. Я їй поставила 2 зірочки з 5. Навіщо було ще одне випробування, ще одне викрадення? Ще один раз вона намагається вбити головного типу, злочинця, який просто воскресає, як Ісус Христос, уже третій раз у цій історії, взагалі в цьому циклі. Ну ми можемо колись його вбити. І те, як вона його вбиває в цій частині, ну чесно, мені не дає надії, що четвертий раз Воскресіння ми не побачимо на Пасху. Ну чесно, дуже сильно не рекомендую цю історію. Зупиніться на п'ятій, будь ласка. У мене ще є новела Believe Me, Вір мені. Її прочитаю. У мене вже потрішку так сідає голос, вибачте. Половина цього відео не записалася, і тепер я її перезаписую, того, будь ласка, з вас лайк, <laughs> вподобаєчка і коментар під цим відео для того, щоб мене підтримати, бо, чесно, дуже-дуже сильно стараюся все-таки засняти це відео з другого разу. КСД сказало, що буде видавати новий цикл цієї авторки, який буде називатися Watch Me. І головним героєм там буде брат Адама із першої частини. Як же його там звали? Джеймс, по-моєму. Чесно, нема сил <laughs> вже читати підліткові такі романи. Все, мені вже перенравилось. Я вже друга читунка, друга людина. Смаки мої змінилися, і, на жаль, тепер мені таке не заходить. Наступна. Лабіринти Франка Тільє. Я дочитала трилогію. У мене був такий пунктик в голові, щоб прочитати за рік всі 3 книжки.
І я це зробила, і, чесно кажучи, якщо робити рейтинг мій цих книжок, ранжувати з першого по третє місце, на першому місці буде друга частина. Це було двічі. На другому місці буде незавершений рукопис, перша частина. На третьому місці будуть лабіринти. Я вам розповідаю, чому. Нарешті, дякую, <laughs> Франк Тільє зробив зрозуміло. Опана. Клас. Тепер уже ялинка не буде світитися на задньому фоні, тому що нам, як ви зрозуміли, вже відключили світло. І, чесно кажучи, мені вже навіть смішно продовжувати знімати це відео, адже з ним уже четвертий раз щось відбувається під час запису. Мені здається, що мене просто прокляли, <laughs> чесно. Ну як так може бути, що 4 рази з відео щось відбувається не так? Я вже не здивуюся, якщо зараз звук не буде записуватись чи щось таке. То фокус просто фокусується на всьому завгодно, крім мене. Зараз так трішки ближче до вас сяду, щоб точно камера зрозуміла, що потрібно знімати мене, а не ялинку. Це жах якийсь. У мене вже немає сил розмовляти, але я вам все-таки розповім четвертий раз про лабіринти Франка Тільє. Цій книжці я поставила 3 зірочки з 5, і вона понизила загалом рейтинг цієї історії для мене. Якщо ось цим двом я поставила попереднім історіям по 5 зірочок, ці 3, тобто загальне вже буде враження десь на 4 в мене зірочки. Ця історія була найжорстокішою, найгидкішою, мені навіть жахіття снилися від цієї книжки. Мені навіть альтернативна кінцівка цієї історії приснилася, і, до речі, <laughs> вона справдилась. Це просто шок. Це вперше в житті я відгадала, чим закінчилась книжка Тільє. І мені це не сподобалося. Саме це, напевно, і зробило таку оцінку, тому що, як на мене, це читерство. Те, як пояснилося дуже просто ось цей захопливий, закручений сюжет, який придумав автор. Мені хотілося, щоб це якось логічно пояснювалося. Я так хочу вам розповісти про як воно розгортається тут все, але не хочу псувати, можливо, враження, можливо, комусь сюрприз такий зіпсую, тому не буду нічого казати. Просто я знаю, що дуже багатьом людям ця книжка сподобалась найбільше із усієї трилогії, тому це просто такий мій особливий особистісний момент, що саме ось такі розв'язки в книжках я не приймаю. Але вам вона точно може сподобатися. Тут ми дізналися нарешті, дякуючи Франку Тільє, який гарно нам розжував кінцівку, навіть долі попередніх жертв і долі того, як що з ними там робили. Якщо ми отут тільки знаємо, як їх шукають, то ось тут ми бачили, що з ними відбувалося в цей момент, поки їх шукали. І цей задум цікавий, дуже крутий, але Ось так сталося, як гадалося. В принципі, книжка прикольна, але, чесно, я би хотіла, щоб все тут трішки по-іншому було. Але, в принципі, Франк Тільє – це все одно один з найкращих авторів, відкриттів для мене в цьому році. І я дуже довго думала, що ця трилогія війде в найкраще прочитане цього року, але все-таки вона не ввійшла, скажу вам такий маленький спойлер дам. Наступна книжка. Тут уже, в принципі, з паперових, вже вам нічого не буду показувати, вже одна тільки в електронці залишилась. З тих книжок Франка Тільє, що вийшли українською, лише не прочитані в мене, це лише пазл. І сьогодні вийшла новина, що в них буде перекладатися новенька його книжка, звичайно, що хочу її прочитати. Остання книга, про яку я вам не розповіла ще, це «Мемуари вбивці», чи «Щоденник вбивці», я вже трішки забула, як вона називається. Це азійська література, дуже коротенька книжечка від видавництва Анети Антоненко, яку я придбала, коли в них була Чорна п'ятниця на знижках за 30 гривень. І я була в захваті від цієї історії. Мені хотілося кричати просто всім, чого ніхто її не читає. Але тепер я дуже обережна з цієї рекомендації, адже ця книжка, от тільки послухайте, яка в неї зав'язка. Вона мені сподобалася ще навіть з того моменту, коли я дивилася анонси, робила відео з анонсами різних видавництв. Наш головний герой – це серійний вбивця, якому діагностували синдром Альцгеймера. Тобто він забуває про все, що було в його минулому. І він, наприклад, все дуже класно пам'ятає до якогось моменту, а потім якесь провалля, постійно така плутанина в нього в голові. Одного разу він навіть і не розуміє по телевізору, коли бачить про якесь вбивство, чи це він його скоював, чи не він. І він починає вести якісь мемуари, щоденники, записувати на диктофон те, що він робить, щоб потім співставляти те, що відбувається в його житті, із тим, кого він бачить і так далі. Одного разу він пересікається, коли хоче заховати тіло у лісі із іншим серійним вбивцею. І потім він помічає, що цей хлопець постійно йому десь натрапляє, і в нього відбувається усвідомлення, що, напевно, він його переслідує. То він біля роботи його доньки знаходиться. А я вам ще не сказала, що цей серійний вбивця живе зі своєю дорослою донькою. І ось то біля роботи доньки вшивається, то біля їхнього будинку на парковці, то в супермаркеті, де вони зазвичай закупляються, він постійно десь поряд. І тут одного разу донька каже, що тато, я хочу тебе познайомити з хлопцем, якого я люблю, з яким я зустрічаюсь. І вона приводить ось цього серійного вбивцю іншого. І наш головний герой розуміє, що той хоче вбити його доньку. Він намагається всім доказати, що він ото з ним там пересікався, що це небезпечна людина, що він може вбити типу, його доньку і так далі. І все так цікаво закручено. І хто йому ця донька? Вона йому не рідна дитина, де він її взяв, де він взяв її з притулку чи не з притулку. Це все дуже цікаво, дуже захопливо. І я так молилася, щоб це все розв'язалося круто. В азійській літературі відкритий фінал – це, в принципі, доволі така Нормальна практика, як я бачу. Я зараз підчитую книжки для азійської підбірки на наступний рік. Я хочу начитати 10 книжок, найкращих взагалі з азійської літератури, що я читала, і вам їх порекомендувати. І ця книжка туди увійде точно, тому що вона залишила свій величезний відбиток у моїй душі з класною такою задумкою, втіленням, але от її розв'язка, якщо я в романтичній літературі азійській і в, не знаю, фентезі, в сучасній прозі, я пробачаю відкриті фінали, то в детективах-трилерах це просто заборонений хід. Ні, не можна, не можна всього накрутити і ніяк не пояснити. Типу, там навіть є ключ до розуміння тексту, написаний іншим автором, який знається на творчості цього автора, то він не може пояснити всього, що задумав автор. Типу, ми не можемо 100% знати, що він задумав. Я така: клас, просто шедевр. 40% десь нам пояснили якусь частинку, ну, добряче, більше половини нам так і не зможуть пояснити, але все одно я не жалкую витраченого часу на цю коротеньку історію в 130 сторінок, тому що вона була така, знаєте, дуже цікава і прикольна. Тому можу вам, в принципі, її рекомендувати. Я поставила їй 3,5 зірочки з 5. Так би було 4, а так ось половинку забрала за відкритий фінал. В принципі, друзі, це всі книжки, що я начитала. Давайте з вами зараз складемо цю гірку з цих книжок. Як ви бачите, у мене не було якихось таких посередніх книжок, або не сподобалися, <laughs> або сподобалися. Одна посередня – це, напевно, ось цей лише трилер останній, і все. Начитала я 8 книжок за грудень, я собою безмежно пишаюся, я ще думаю, що встигну десь 2 книжки прочитати. Одну вчора почала, одну ще не почала, але дуже сильно хочу встигнути. І я все постійно вам затримую відео із найкращими книжками з топом року, тому що в мене є постійне відчуття, що остання книжка року, вона буде найкращою, і в цей топ вона не війде. У мене є якесь таке побоювання. Тому я замість того, як роблять інші люди і не читають якісь такі визначні книжки під кінець року, щоб вже вони в топ не потрапили точно, я все-таки постійно залишаю надію для якоїсь історії в той топ прослизнути. Тому, можливо, навіть цей топ буде знятий або через декілька днів, або вже коли я ті дві книжки дочитаю, і ви його побачите вже в наступному році. Тому, якщо хочете бачити більше мого життя, більше моїх влогів, тому що тут вони зовсім рідко з'являються на основному каналі, то переходьте на мій спонсорський канал. В описі під цим відео буде на нього посилання, як і на інші мої соцмережі, інстаграм, на мій вішлист, на мій гудріц. Всі якісь там промокоди, які в мене зараз є активні, ви можете знайти в описі під цим відео. І також я там пропишу всі назви цих книжок, якщо вас якась із них зацікавила. Якщо ви якусь читали, обов'язково напишіть мені своє враження про неї або розкажіть, яка із цих книжок вас найбільше зацікавила. Зовсім скоро, друзі, ми вже побачимось у наступному відео. Підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та коментарем, тому що <laughs> я ніколи ще в житті не знімала одне відео 4 рази. Я просто герой, <laughs> як я вважаю. Зовсім скоро, друзі, вже побачимось у наступних відео. Па-па!